Хто любить батька матір більше, ніж мене, той мене недостойний. Хто любить сина або доньку більше, ніж мене, той мене недостойний. Хто не бере свого хреста і не йде слідом за мною, той мене недостойний. Так говорить сьогодні Христос. Почитай добру новину сьогоднішнього дня. Що це за Євангеліє? Тому що перше відчуття, яке може виникати під час читання цього Євангелія, це такий, якийсь такий спротив. Бог хоче найбільше любові. А як можна любити більше, ніж мама і тато, як можна любити більше, ніж сина і доньку? Виявляється, можна. Сьогодні в Євангелії Господь відкриває тобі нові перспективи. Апостол Павло каже, щоб ми не взорувалися на світ, але оновлювали свій розум і сприймали Бога по-іншому, сприймали людину по-іншому, сприймали світ по-іншому. Нова перспектива, яка, яку відкриває Господь, це більша любов від найбільшої любові, яку може мати людина. Якщо жити виключно по-людськи, то це буде межа. Не може людина більше любити, ніж батька або маму, не може людина більше любити, ніж доньку або сина. Христос каже, можете. Але ти мусиш розуміти, що ця любов не є для тих, хто взорується на світ. Ця любов є для тих, хто оновлює свій розум через віру. Людина, яка впускає в своє життя віру, відкриває для себе абсолютно іншу перспективу. Бере свій хрест і йде за Христом. Бере свої проблеми, своє життя і проживає його слідами, якими проходив Христос. Згідно Його правди, згідно Його вчення і згідно Його прикладу, що найважливіше. Людина, яка не має віри, яка, людина, яка має ту межу земної любові, земного бачення світу, земних, земних бажань, для такої людини існує межа, яка називається смерть, і жодних перспектив. І тому багато людей живуть за правилом, що з цього світу треба взяти все, що можна. Треба прожити життя так, щоб, не дай Боже, не втратити нічого. Але апостол Павло каже, та все мені можна, але не все мені корисно. А Ісус сьогодні каже, хто своє життя хоче зберегти, той його погубить, а хто його погубить мене ради, той його спасе. Боже Слово відкриває нам сьогодні правду про вищі речі, про любов, яку може дати Бог. Віра, надія, любов – це Божі чесноти, які від Нього походять і яких на землі ми ніколи не зустрінемо. Ми не здатні своїй людськості черпнути таку любов, яка була б вищою від любові до тата, мами, доньки і сина. Тільки Бог може дарувати цю любов через оновлений розум, розум оновлений вірою.
Наповнюй своє життя вірою, Господь наповнить тебе своєю любов'ю. Для чого? Для того, щоб ти врятував своє життя. Для того, щоб ти погубив його заради Христа, тому що багато людей, які живуть в цьому світі без, без, без вічних перспектив, будуть думати, що ти губиш своє життя, живеш, живеш ні для чого, дуже багато чого втрачаєш. Натомість ти, який будеш знати, для чого ти живеш, будеш мати перспективу, і Христос сьогодні про цю перспективу каже, що буде нагорода. Навчися любити по-Божому, вірити по-Божому і надіятись по-Божому. Навчися з цієї Божої віри робити вчинки, дати комусь хоча б горнятко води. І будеш мати свою нагороду. Живи перспективою вічності і не обмежуй себе вченням світу, тому що світ закінчується смертю. Бог, і ти в Бозі житимеш вічно.